Шановні колеги, роль науки як локомотиву розвитку суспільства є загальновідомою. На жаль, за останні десятиліття місце роль науки в житті суспільства істотно знизилася. Ліквідована навіть державна система, яка зобов'язана реально координувати наукову роботу. На перше місце винесено освіту, яка за своєю суттю може лише виконувати ті критерії якості підготовки молоді, які визначає в суспільстві саме наука. Відповідно, створювати чи стверджувати про можливу інноваційну модель розвитку нашої країни не доводиться. В існуючій системі правових, фінансових, господарських, економічних координат, які є наразі в країні, інноваційна модель розвитку реалізована бути не може. Проте ми зобов'язані сьогодні говорити не про виживання, а про можливий розвиток всіх напрямів діяльності вітчизняної науки. Життя доводить необхідність швидкої модернізації вітчизняної науки в площині організаційно-структурній, функціональній, господарсько-фінансовій, морально-етичній, правовій. Творчу роботу справжнього науковця, інтелектуала неможливо замінити ні модним сьогодні менеджерами, ні маркетологами, ні енергійними бізнесменами. Суспільство від ігнорування потреб справжньої науки може лише втратити. Відповідно, жодна держава чи суспільство не можуть досягти стабільності і процвітання на позиченому інтелекті та чужих знаннях. Саме тому Україна зобов'язана мати достатній потужний власний інтелект і власну науку. Це прекрасно розуміють люди науки, незалежно від їх адміністративного підпорядкування. Проте реалії життя сьогодні ефективно працюють проти відродження і розвитку вітчизняної науки. Прикладів такого більш як прохолодного ставлення держави достатньо. Наприклад, середня заробітна плата науковця в НААН становить 2312 гривень на місяць, що менше на 321 гривню порівняно з середньою зарплатою по країні. І це престижність плати за наукову, саме саму складну і досконалу форму діяльності людини, яку знає цивілізоване суспільство. Складно розумно обґрунтувати визначену величину стипендії докторанта, майбутнього рушія вітчизняної науки в сумі 2100 гривень на місяць. За умови, що підготовка докторанта – творча індивідуальна праця, це не масова підготовка мулярів чи водіїв, це майбутнє вітчизняної науки, розвитку суспільства завтра. То чому переобтяжені інтелектом і моральними цінностями державні чиновники і депутати Верховної Ради не спроможні змоделювати ситуацію і спробувати самі матеріально утримати власну сім'ю протягом 2-3 років у місті Києві за стипендію докторанта?
Хотів тільки попередити, що внутрішні реформи без відповідної оболонки загальнодержавної приведуть тільки до вашого краху і занепаду. Будьте впевнені, я маю досвід роботи і в державних структурах. Я 2 роки був перший заступник міністра освіти і науки України. І, до речі, хочу вам сказати, це був єдиний час, коли наука фінансувалась більш-менш достатньо, 0,7% ВВП. Зараз маємо 0,3 чи 0,4. Отже, ви просили спочатку про Головні наші недоліки, чи що ми маємо. Україна зберегла в спадок від колишнього СРСР потужну науку світового рівня, яка після 91-го року ніколи де-факто не належала до державних пріоритетів і виживала насамперед завдяки ентузіазму вчених. Це, перш за все, треба сказати відверто. Гострою проблемою завжди було недостатнє фінансування. Ми знаємо із наукометричних даних, що якщо наука фінансується менше 1,7% ВВП, науки як такої немає, вона не є активною силою в суспільстві. У нас в найкращі роки було 1,1, 1,2 разом з державного бюджету плюс фінансування інших приватних структур. Третє, найгірше, вимивання талановитої.
Вибачте, а в які це роки було 1,2%?
Ну, от якраз було в мої роки.
Ну, приблизно.
Так, 2000-2001 рок.
Ага, зрозуміло.
Державної, я підтвердив, було 0,7. Так, ви, може, мене не чули, я сказав, що було 0,7 з державного і 0,4-0,5 з інших джерел. Найгірше питання – це відтік молоді, талановитої молоді з науки. Ви знаєте, що число науковців скоротилося майже в два рази, а число науковців з природничих наук і з наук технічних скоротилося в 5-6 разів. В той же час збільшилось значно кількість науковців, економістів, правників тощо.